Вітаю! З вами здобувачка журналістики в Державному податковому університеті Лущенко Анна. Сьогодні святковий випуск адвент-календаря зимових свят від команди Арсенія. Нині ми святкуємо Старий Новий рік та День Василя. Незвичайне свято, яке існує лише у пострадянському просторі. Це свідчення нашої величезної любові до Нового року. Старий або православний Новий рік визначається у ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня. У дві тисячі двадцять третьому році цей день випадає на суботу. Християни всі дати визначають День Василя і обрізання Господнє. Спочатку я розповім вам історію Старого Нового року. Це свято зі смішною назвою виникло через зміну календарів на початку двадцятого століття. Колись весь світ жив за старим григоріанським календарем. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в багатьох країнах світу відбувся перехід на більш досконалий юліанський календар, який відрізняється від григоріанського на тринадцять днів. Таким чином, першого січня за новим стилем стали відзначати на тринадцять днів раніше. Однак православна церква відмовилась від нововведень і продовжила відзначати свята за старим стилем. Новий рік, як і світське свято, в народі тепер святкується за новим стилем і не прив'язаний до церковної дати. Хоча старе святкування чотирнадцятого січня все ще залишилось в нашій пам'яті. А ось релігійні урочистості, такі як Різдво Христово і День Святого Миколая, ми продовжуємо відзначати за старим григоріанським календарем, хоча в більшості країн світу пережились сучасні дати цих свят. Переходимо до традицій, які визначаються в Старий Новий рік. У народі Старий Новий рік називався Щедрим вечором, тому що головною стравою на святковому столі була щедра кутя. Її готували по-особливому, ще до світанку, промовляючи таємні слова і стежачи, щоб вона не розварилась і не втекла через край горщика. Стіл на Старий Новий рік ломився від пригощань. Страв зі свинини, птиці, ковбас, солінь, овочей, пирогів та інших випічок. Крім того, на новорічному столі були вареники з сюрпризами в начинці, на яких ворожили про майбутню долю. Комусь діставалась родзинка до солодкого життя, комусь зернятко до врожаю, а комусь монетка до багатства у прийдешньому році. На Старий Новий рік було прийнято пригощати всіх гостей, а також щедрувальників та посівальників, які ходили від хати до хати, співали ритуальних пісень і бажали багато врожаю, добробуту та здоров'я кожній сім'ї. Зі старих часів цього дня, чотирнадцятого січня, починався відлік Нового року. Вранці, у день Святого Василя, хлопці ходять від хати до хати і посівають, щоб наступний рік був щедрим на урожай. Доброю прикметою вважається, якщо цей ранок на поріг будинку перший ступить чоловік. Це буде на щастя. Якщо жінка, то чекати клопоту. Саме тому чотирнадцятого січня посівають чоловіки. А ось щедрувати можуть як і хлопці, так і дівчата. Посівають житом, пшеницею, не горохом, бо горох – це грьозою.
Весь день на Святого Василя відбуваються веселі нарядні гуляння. Молодь передягається в головних персонажів свята – козу, циган, журавля, ведмедя та кота. І ходять по домівках з піснями та жартами. На Василя у хлопців був також шанс попросити руки і серця тієї, хто раніше відмовляв їм. Також свято Святого Василя збігало щорічною традицією у дівчат гадати на майбутнє і суженого. Вранці після настання Нового року люди виходили на вулиці і палили снопи дідухи, а також стрибали через багаття, щоб очиститися від хвороб і вберегтися від нечистої сили. І так переходимо до традицій, як визначають Старий Новий рік. У народі Старий Новий рік називається щедрим вечором, тому що головною стравою на святковому столі була щедра кутя. Її готували по-особливому, ще до світанку, промовляючи таємні слова і стежачи, щоб вона не розварилась і не втекла через край горщика. Стіл на Новий рік ломився від пригощань – страв зі свинини, птиці, ковбас, солінь, овочей та пирогів та іншої випічки. Крім того, на новорічному столі були вареники з сюрпризами в начинці, на яких ворожили про майбутню долю. Комусь діставалась родзинка до солодкого життя, комусь зернятко до врожаю, а комусь монетка до багатства у прийдешньому році. І так переходимо до самого цікавого. Старий Новий рік – це найкращий час для ворожінь. Дівчата проти ночі чотирнадцятого січня ворожили на наречених, своє майбутнє, достаток. Ритуал ворожінь на Старий Новий рік зберігався й до наших днів. Найпростіше традиційне гадання: дівчата кидали на дорогу чобіт, носок взуття, яке впало на землю, показував, в яку сторону дівчина, яка ворожить, вийде заміж. Якщо чобіт повертався носком до будинку, не бачити дівчини вінця цього року. Також зі Старим Новим роком пов'язані цікаві прикмети. У Старий Новий рік заведено збиратися за святковим столом всією сім'єю, прощати одне одному старі образи та загадувати бажання. Не можна позичати на Новий рік, щоб не збідніти. Та також по погоді на Старий Новий рік судили про врожайність на весь наступний рік.